Я вважаю, що кожен чоловік повинен захищати свою країну. Ну, кінцева задача була це звільнення міста Андріївка. Сказали, треба йти на штурм. По рації команди, що вони тікають, треба трішки натиснути. Я розумів, що в мене є люди, за яких треба піклуватись, дбати. Я хочу якось далі рухатись в армії. Тому вирішив вже вступати до академії, щоб стати офіцером. Ну, щоб далі вести людей і щоб змінювати, як то кажуть, армію на краще. Дитинство, та був, як і всі діти по факту. Бігав, гуляв, грали в футбол, козаки-розбойники. Ну, футболіст мріяли, бо тоді ще Шевченка був популярний, він тоді золотий м'яч отримав. Ну, спочатку я навчався Луганський національний аграрний університет. Ну, він знаходився в місті Харкові, бо він переїхав. Там я навчався на біолого-технологічному факультеті переробки продукції тваринництва. Після чого вирішив піти в магістратуру до Докучаєва, також аграрний університет. Закінчив агроном-дослідник. І спочатку думав, у мене мама агроном, я думав теж піти по агрономії в своєму місті. Потім, після того, як після закінчення університету, трішечки, як то кажуть, вирішив змінити своє життя, як то кажуть, спробувати щось нове і вирішив піти в армію. На той час. Це був 21 рік. 18 лютого 22 року мені дали довгоочікувану відпустку, і я до цього служив в Чопському прикордонному загоні. І я поїхав до себе додому в Дніпропетровську область і знаходився там. 22 лютого на мій день народження мені позвонили моє керівництво і сказало, що наказ повернутися швидко всім з відпустки. 23 лютого я виїхав до міста Київ, у мене була пересадка, і дуже чудово пам'ятаю цей довоєнний Київ. Ввечері сів в потяг, а свою дівчину, майбутню дружину, посадив теж на потяг, бо ми разом були, в місто Харків поїхали. Вона в Харків, я в Чоп. І зустрів я війну в потязі, як би то не звучало, на Закарпаття, під крики чоловіків, які кричали: «Війна почалась».
Ну, вперше, що я подумав, це моя дівчина і моя родина. Так як у мене молодший брат знаходився в місті Харків. Врешті-решт знайшли машину таксиста, який згодився відвезти мого молодшого брата і мою наречену до мене додому, на мою батьківщину. І тоді я вже заспокоївся, якраз вже повернувся плюс-мінус вже в свій відділ і почав виконувати свою задачу, тобто охорону кордону, і чекати, що буде далі наступних наказів. І вже на той час було велике бажання поїхати захищати Україну. Я писав рапорта, щоб мене відправили в бойові дії. Пізніше сказали, що строковикам знову не можна їхати. І я вже вирішив підписати контракт. Я така людина, я сам по собі патріот своєї країни. Я вважаю, що кожен чоловік повинен захищати свою країну. І я така людина, що займався до армії просто волонтерською діяльністю в місті Харків і громадською діяльністю активно. Ну, я ніколи не міг сидіти на місці, я якусь проявляв громадську позицію активно, щоб, як то кажуть, на користь Україні. Бо в той час були дуже популярні всякі партії, як то кажуть, проросійські, і ми проти них дуже сильно виступали, були проти. І тому я не міг тримати, як то кажуть, десь ховатись, десь сидіти. У мене було бажання одне – захищати країну і свою родину. Бо я свою родину бачу тільки в Україні. З одного боку, я нарешті в мене вийшло, як радісно було, а з іншого боку було трішки страшно все-таки. Спочатку ми були в Часів Ярі. Після того нас перемістили більш наш підрозділ перемістили в Константинівку, в Дружківку, нас розкинули по селам і зробили в підпорядкуванні 3-ї окремої штурмової бригади. Тобто вони керували повністю всіми операціями, в яких ми приймали участь. На той час це було... У нас була задача, кінцева задача була це звільнення міста Андріївка. 2000 метрів до Андріївки. Дуже гарний фільм, я до нього навіть 2 рази ходив. Так, це події були в той самий час. Ми приймали участь разом з 3-ю окремою штурмовою бригадою в визволенні ці Андріївки і посадки, які знаходились біля неї. У нас була спочатку задача отримувати посадки після того, як штурмові групи звільнять їх від окупантів. Ми після них заходили і тримали, щоб вони не змогли їх відбити назад. Це була перша наша основна задача, і ми дуже добре її робили.
А пізніше сказали, треба йти на штурм. Ну, спочатку вибрали добровольців, хто хоче піти на штурм. Зібрали групу і була підготовка. Ну, само собою, ми підготовлювалися на штурм, це було дуже інтенсивно, дуже швидко, бо наказ був неочікуваний. Ми підготувалися і настав, як то кажуть, той день Х для мене, бо на тому штурмі я отримав поранення. Було три штурмові групи. Я був в третій штурмовій групі. Перша штурмова група повинна була зайти першою і починати, ну, звільняти дану місцевість. Після чого була повинна бути зайти друга штурмова група і продовжити їх дорогу, їх замінити. Ми вже були більш моя третя група, як на всякий випадок, як запасна, раптом щось станеться. Ну, так і вийшло. Перша група зайшла дуже вдало. Їх і градами по дорозі крили, їх чим тільки можна, їх намагались збити, але вони доїхали. Вони висадились в ту посадку і проштурмували ту посадку. Вороги навіть почали тікати. Я навіть пам'ятаю ці по рації, ну, команди, що вони тікають, треба трішки натиснути. Бо виїхала друга штурмова група їх міняти, і машину БМП-1 підбили по дорозі. Добре, що хлопці всі залишилися живі і просто не змогли доїхати до тої групи. Вони просто висадились в той посадці, і їм не було можливості навіть пішки дійти, бо був дуже сильний обстріл. Потім дали команди моїй штурмовій групі, третій, яка була як запасна, сказали: хлопці, на вас одна надія. Там, на жаль, вже на той час вже було два двохсотих хлопців з третьої штурмової і багато трьохсотих. Тобто просто по часовим показникам із-за того, що не прийшла друга штурмова група, їх, ну, почались три вже втрати. Ми виїхали. І тут історія в мене, як то кажуть, трішки подвоюється, бо є те, що я пам'ятаю, і те, що я потім мені розказали просто хлопці. Я пам'ятаю так, що я їду в машині, ну, всередині БМП-1.
І просто клац, я бачу, що я просто стою посеред посадки. Я бачу метрів 20 від себе підбиту свою БМП, з нею вигружаються люди, ну не ті люди, з якими я туди сідав, не моя група. Я не розумію, що відбувається, і я не знаю, що робити. І на той час, що мене врятувало, що до мене підбіжав мій побратим, якого я добре знав. Він якраз був в другій штурмгрупі, вони вже займалися евакуацією поранених. І він почав мене виводити до ближніх позицій, щоб як мінімум надати мені першу медичну допомогу, бо я ще тоді, ну, в мене була кров. А як це відбулося? Ми просто їхали на завдання, і наша БМП підбило FPV-дрон. І влетів він наді мною вийшло. Вийшло так, що тільки я прийняв удар. Тобто моя вся група залишилась ціла, ну, мінімум, це у них були легкі контузії. Ну, тобто то не суттєво і швидко проходить. А в мене було розсічення голови. Тобто мені через бронь, ну, яка там є на машині, і каску пробило голову. Далі ми доїхали, все-таки машина не зупинилася, ми доїхали. Вигрузилась моя група. Загрузили групу, ну, яка була перша, 300-ті. І я вирушив разом з ними, щоб вже як на точку евака. І їхавши ми назад, знову була підбита наша машина, і, на жаль, вона вже не змогла завестись, і машина просто стала посередині. Ми почали звідти вже самі евакуйовуватись, хто як міг. І після того вже відбулося те, що я вже пам'ятаю, що до мене підбіжав мій побратим, але мені було трішки тяжкувато в той момент в тому, що я не знав, що відбулося. Я був настроєний, що я їду міняти своїх побратимів, що там вже є поранені. І я не знав, що ми це зробили, це вони викинули цю мінімальну першу задачу. Я думав, що ми її не викинули, я думав, що ми зупинились. І в мене на той час стався якийсь емоційний чи то зрив, чи то не знаю, як це правильно сказати, але мені хотілося просто кинути все, розвернутися в сторону, де хлопці, і піти туди. Мене просто мій побратим хватав ну, мене за плечо і тягнув мене в найближчі окопи. А я кажу, ну я не можу, як я піду, знаючи, що я не поміняв пацанів, які там сидять, чекають мене. Він мене потім заспокоїв І сказав, що все добре, ви поміняли. Ми зайшли в найближче укриття, ну, то позиції були раніше. І ми там почали друг друга вже перематувати. Почали надавати першу медичну допомогу. Треба було вирушати, ну, може, кілометрів 7 пішком. На той час, як зараз пам'ятаю, мене відволікло від свого, як то кажуть, поранення побратим. Я пам'ятаю, що йому дуже було погано, він ледь ходив, але він був дуже великий. Він раза два великий, більше мене був. То я його намагався навіть, ну, на себе трішки клав, бо він, ну, вже не міг далі йти. Але я розумів, що на той час було час на секунду, бо якщо ми зупинимось чи десь затримаємось, нас просто помітять і почнуть по нам стріляти. Вірніше, вже артилерія, там, ну, треба було робити швидко, ну, як можливо швидко. Тому ми якомога більше намагались друг другу допомагати. І нарешті ми дійшли до тієї позиції, якби то тяжко не було, але мотивація була на то життя. Мене вже відвезли в стабілізаційний пункт в місті Константинівка. Там мені вже почали надати повноцінну медичну допомогу, зашили голову. Потім в Дружківку перевезли, в другий стабілізаційний пункт. Там ще раз дошили голову, сказали, треба ще дошити. Ну, після чого я просто вже чекав в евакуацію, мене в місто Харків відвезли, і там я вже проводив реабілітацію. Ну, там ще була додаткова в мене операція, мені зашивали барабанну перепонку, бо в мене було порвані. Ну, після чого вже я проходив, ну, довгі реабілітації, і так як в мене була втрата слуху, це, як то кажуть, така саме основна проблематика, як то кажуть, мого поранення. Я був старший на позиціях, і це вирішувалося не десь там, а між собою. Тобто мені подобалось. Я розумів, що в мене є люди, за яких треба піклуватись, дбати. Після цих всіх моментів я зрозумів, що я хочу якось далі рухатись в армії. Тому вирішив вже вступати до академії, щоб стати офіцером. Ну, щоб далі як вести людей і щоб змінювати, як то кажуть, армію на краще. Важко все на війні. Але для мене дуже було важко дивитись, бачити, як вмирають мої побратими. Це для мене саме тяжке.
Бо я його знав, з деякими лежав всю свою службу рядом в казармі, спілкувались дуже добре, а тут його нема. Бачите, як хлопців розриває. І ці хлопці молоді, і не тільки молоді, всі. Всі хлопці, з якими я був, це самі кращі люди на землі. Я знаю, що ці люди могли багато чого зробити корисного для країни. Вони вже зробили, але вони могли багато чого зробити, навіть не по воєнний час. Але вони всі залишились там. І мені було дуже тяжко втрачати таких побратимів, таких друзів, таких людей. Підтримка була, це родина моя дуже сильна, це моя дружина. У нас на бойових була така звичка, щоб було трішки проще морально, треба щось з собою брати, що не зв'язано з війною. Хтось брав якісь іграшки, хтось брав якісь кумедні штучки незрозумілі. І просто сиділи, ну там є час там, відволіктись просто від війни. Ну, у мене була це така плівка з фотографіями з моєю дружиною. І я так відволікався. Мені це надавало дуже сильно сил, бо були моменти, що в мене руки опускали, що було дуже тяжко морально. Але я відволікався, перезаряджався і далі виконував своє завдання. Українці, ми така нація, нам коли тяжко, ми об'єднуємося і ми стаємо друг за друга. І, на жаль, зараз дуже багато є впливів з боку ворога, що дуже показує негативну на фактор. Дуже людей плутає, що люди не знають, де правда, а де неправда. Люди зараз трішки зайшли, як то кажуть, трішки в глухий кут. І тільки якась нова подія може знову об'єднати нас. Ну а поки йдуть всі ці ІПСО про ТЦК, яких там б'ють всіх за углом, про ці, що ухилянт це дуже модно, це дуже класно, то, на жаль, це дуже велика проблематика. І з цим треба теж як боротися і не сприймати це, не приймати це, щоб не вірити цьому як мінімум. Бо відсотків 90, ну, це все інформація, яка надана ворогом, щоб як посварити українців, щоб ту єдність не створити знов.
У нас дуже багато героїв. Від Київської Русі до козаків, до Холодного Яру, воїнів УПА. І це всі люди, наші предки, від яких ми пішли. І треба просто добре знати історію, справжню історію, і пам'ятати її, що хто справжній завжди ворог країни нашої, він був завжди, він ніколи не мінявся. І що, щоб перемогти цього ворога, нам треба бути об'єднаними, нам треба триматись разом. Наша Україна після перемоги, я дуже хочу бачити, що це буде сама безпечна країна в світі, що це буде незалежна країна. І я сподіваюся, що вона буде далі дуже мілітаризована, бо це треба розвивати, це треба тримати, бо сусіди у нас, на жаль, нікуди не пропадуть. Не буває таке, щоб, на жаль, що оп, і нема країни, і немає тої ділянки. То треба просто розвиватись і треба до цього йти.